Відомий єврейський історик, громадянин Франції Жюль Ісаак, автор історично-філософських праць на тему стосунків християнства і юдаїзму, друг папи Йоанна двадцять третього, у своїх висновках звинувачує християнство в тому, що воно, мовляв, є головним джерелом антисемітизму. Його думку поділяє значна частина єврейських політичних діячів із різних країн, хоч і не часто висловлює її так відверто. Але мало є таких християн, які б погодилися із цим висновком Жюля Ісаака. Адже неможливо бути християнином за своїми переконаннями і водночас засуджувати християнство як релігію. Засудження християнства як релігії всередині самого християнства – це повне відступництво, відступництво від своєї віри і від самого Господа Бога. Насамперед спростую позицію Жюля Ісаака. Антисемітизм, якщо не помиляюся, це виявлена якимось чином ненависть до євреїв як національності. Чи проповідує християнство таку ненависть? Абсолютно ні. Навпаки, християнство визнає за євреями їхній колишній статус вибраного Богом народу, який вони втратили дуже природним чином, разом з першим приходом Бога Сина. Протягом століть позиція християнської церкви залишалася незмінною. Церква вшановує не лише святих християнської доби, але й тих пророків, які були в юдаїзмі до першого приходу Ісуса Христа, вшановує навіть мучеників Маквеїв, мучеників за юдейську віру. Де ж тут ненависть до євреїв? І де тут ненависть до класичного юдаїзму? Юдеї ж не погоджуються із християнською позицією, відповідно до якої єврейський народ був на певний час вибраним заради приходу в світ Бога Сина. Вони вважають себе вибраним Богом заради них самих, вважають себе сакральним народом, і культ цього народу де-факто почав формуватися з другої половини двадцятого століття. Для християн, які не є відступниками, абсолютно неприйнятне бачення євреїв себе як народу, який залишається боговибраним і на даний час, народу, який володіє істиною про духовні знання. Ось тут і криється коріння антагонізму між християнством і юдаїзмом.
Адже християнство розглядає послідовників юдаїзму як заблуканих овець, за навернення яких слід молитися. Чому ж християнство не визнає самодостатності юдаїзму? Тому що християни мають десятки мільйонів незаперечних доказів абсолютної слушності своєї віри в Ісуса Христа як Бога Сина. А тим часом юдаїзм це категорично заперечує і чекає на прихід альтернативи Ісусу Христу. Тобто відбувається все так, як це було записано в Євангелії від апостола Йоанна дві тисячі років тому, коли Христос сказав фарисеям: «Я прийшов у ймення Отче, і ви не приймаєте мене. Інший прийде у своє власне ймення, і ви його приймете». Саме до цього зводиться існуюча світоглядна несумісність між християнством і юдаїзмом. Але це не означає того, що християнство нібито є ворожим до юдаїзму. Християнство стоїть на тій позиції, що всі євреї колись навернуться до Ісуса Христа і терпляче чекає на це навернення, на сповнення відповідних біблійних пророцтв. Так здебільшого було і в минулі століття, там, де християни дотримувалися позиції церкви. Пригадаймо трактат Юстина Мученика «Діалог із Трифоном Юдеєм», розділ дев'яносто шостий. І ви у своїх синагогах проклинаєте тих, які стали завдяки йому, Ісусу Христу, християнами. Також і інші народи це прокляття в життя втілюють, убиваючи кожного, хто лише християнином себе називає. Ми ж до всіх них говоримо: ви, брати наші, пізнайте ж краще істину Божу. Коли ж ані вони, ані ви на слова наші не зважаєте, то силкуєтеся змусити нас зректися ймення Христового, то ми скоріше на смерть йдемо, певність маючи, що Бог всіма благами нас винагородить, які через Христа були обіцяні. А крім того, за вас молимося, аби ви були помилувані через Христа. Він бо учив нас навіть за ворогів молитися. Кінець цитати. З цієї причини справжній антисемітизм ставиться із ненавистю не лише до юдаїстів, але й до християн. Йдеться, як правило, про людей нетрадиційних релігійних поглядів, пов'язаних з неоязичництвом та окультизмом.
Скажімо, адептом однієї з таких окультних релігій був організатор Голокосту Адольф Гітлер. Чомусь ніхто ніколи не чув про те, аби хтось із громадських єврейських діячів звинуватив в антисемітизмі послідовників теософії чи релігії Нью-Ейдж, яка виникла на основі теософії. А тим часом засновниця теософії Олена Блаватська зробила антиюдаїзм наріжним каменем своєї головної праці «Таємна доктрина». Вдаючись до відвертих вигадок, вона проголосила, що нібито культ Бога Ягве походить із язичницького фалічного культу. Цим своїм твором Блаватська справді заслуговує, аби її ім'я проклиналося щосуботи в синагогах. Але його ніхто не проклинає. Навпаки, окремі єврейські мільярдери спонсорують Нью-Ейдж, тобто послідовників Блаватської. Чому? Тому що послідовників Блаватської у світі є лише кілька десятків тисяч, а християн понад два мільярди, одна третина чисельності всього людства. І чим більше у світі буде християн, тим складнішим виявиться основне завдання, яке ставить перед собою ідеологія мундалізму, завдання побудови єдиної світової держави із єдиним органом правління та єдиною уніфікованою світовою релігією, у якій не буде місця Богу Сину Ісусу Христу, місце якого займатиме президент єдиної світової держави. У юдаїзмі є закон помсти – око за око і зуб за зуб. У юдаїзмі також має своє місце вчення, відповідно до якого Бог створив усе на землі лише для задоволення потреб вибраного народу. Це вчення є заснованим на Талмуді. І в наш час чимало релігійних лідерів в Ізраїлі вважають його наріжним каменем своєї релігії. Поділяють це вчення і багато людей, які мешкають в Україні, займають тут надзвичайно високе становище і водночас мають світогляд, сформований синагогою. Природна річ, що маючи таке релігійне законодавство, євреї його дотримуються і дотримувалися, адже воно не вимагає надзусиль, не вимагає внутрішньої перемоги над власним колективним егоїзмом. Тож протягом історії періодично виникала певна напруга в стосунках між євреями і християнами, викликана полярним баченням релігійних реалій та значними відмінностями у звичаях і менталітеті. У більшості випадків християнська церква намагалася скерувати ці стосунки в цивілізоване русло. Але, як сказав в одному зі своїх інтерв'ю головний рабин Росії Берл Лазар, ми ніколи не буваємо задоволені. Ми завжди будемо вважати, що можна було для нас зробити більше. При цьому сказав він це не в плані самокритичності, а в плані констатації власних переваг. Вдумаймося лише, за якими показниками антидефамаційна ліга оцінює в наш час рівень антисемітизму в різних країнах. Людей запитують, чи вважаєте ви, що євреї мають забагато влади у вас в країні? І якщо респондент відповідає ствердно, це вважається за показник антисемітизму. Вважаєш євреїв впливовими в бізнесі? Також рахують, що це показник антисемітизму. Раніше такі методи визначення антисемітизму були немислимими, а в наш час за антисемітизм вважається все, що не є фактичним семітофільством або ж лицемірством. Як же назвати ці речі інакше, як не культом єврейського народу, право якого на владу в різних країнах, мовляв, не повинне піддаватися жодному сумніву, і вплив якого в бізнесі, вплив очевидний і для сліпого, вимагається визнавати неіснуючим. Кажучи інакше, менталітет євреїв вирізняється максималізмом. Чим більше маєш переваг, тим більше маєш можливості для досягнення ще більших переваг. І так до безкінечності. А позаяк ця риса ментальності зовсім не властива християнським народам, то вони її схильні недооцінювати в інших. У певному розумінні український народ є повним антиподом єврейського народу у плані високого соціального запиту, етнічного колективізму та креативності. Нам, як народу, гостро бракує всіх цих речей, всіх цих переваг єврейського народу. Саме з цих трьох причин український народ втратив етнічний контроль за державними процесами в Україні. І до того часу, доки ми, абстрагувавшись від власного індивідуалізму, не повернемося до етнічного колективізму, доки ми не піднімемо планку етнічних соціальних запитів та планку власної креативності на політичному поприщі, до того часу етнічно чужий максималізм гальмуватиме всі необхідні нам державні перетворення, перетворення необхідні для нашого виживання як народу. Насамкінець я прочитаю останню строфу Вірша Віктора Кирія, опублікованого вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в газеті «Вісник Дрогобиччини». Чому ти у смутку, Україно, мати, готові померти за тебе сини? Уміють вкраїнці за матір вмирати, та жити для неї не вміють вони. За ті двадцять вісім років, які минули від часу написання цих рядків, ми так і не навчилися жити для України. Так і не зрозуміли, що Україна – це наша етнічна, культурна і релігійна ідентичність, і що все наше українське без нас, українців, стає чужим і беззмістовним. Так само стаємо чужими і беззмістовними ми, українці, без всього нашого українського. На жаль, ми цього не зрозуміли і об'єктивно не могли зрозуміти, позаяк в голови нам тлумачували багато протилежних речей, заснованих на цінностях ситого космополітизму. А в підсумку, замість ситості, обіцяної багато разів ситості, маємо обідрану космополітичну дійсність. Дякуємо за неї Богові, бо це єдиний шанс для всенародного прозріння. І коли я говорю про ці речі, відразу ж пригадую поему прекрасного англійського поета Едмунда Спенсера, сучасника Шекспіра, «Казка про матінку Хаббард». У поемі розповідається про лиса й мавпу, які вкрали у сплячого лева королівські регалії і почали правити замість нього. Цей лев мені нагадує наш український народ, який проспав дуже багато сприятливих нагод, а з ними проспав і свою владу, про яку записано у нашій Конституції, владу, єдиним джерелом якої він тут проголошений. Отож цитую Спенсера в своєму прозовому перекладі з англійської. «Прокинься ж, — сказав Меркурій, — о, повільний звіре, який тут розлігся, немов би дохлий, допоки твоє королівство відірвалося від твоєї влади, і твій королівський трон укрився безчестям. Встань і спокутай свою ганьбу, встань і покарай тих, хто став причиною твоєї провини». Розгніваний він здригнувся, скрегочучи зубами і палаючи гнівом у своєму великому серці. Він стрепенувся Нарешті він прийшов до свого палацу, де всі ворота знайшов закритими на засуви, і безліч охорони стояло на стінах. Лев заричав так, що весь палац здригнувся, немов від поштовху землетрусу, і всі в палаці зробилися немов мертві. І сама мавпа, як та, що поїхала розумом, бігала туди й сюди, шукаючи собі куток, аби сховатися від свого переляку. Але облудний лис, коли почув голос лева, спочатку накивав п'ятами, рятуючись від смерти, та згодом, неначе пес, підповз до нього в покорі. Я не випадково прочитав цей текст, позаяк бачу в ньому своєрідне пророцтво тих подій, які відбудуться в Україні в післявоєнний період. Втім, бачу я не сам. Такий їх розвиток прогнозують і деякі наші опоненти, із тих, що не схильні надягати рожеві окуляри, і багато моїх однодумців, імена яких, зрозуміла річ, я здебільшого не знаю, проте добре знаю, якою надією живе нині вся країна.